Ти не смій не вернутись назад ради тих, хто там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри. Ти вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, які тримали й просили: не йди.
Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно. Мужньо плакати, кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай.
Ти залишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожі. І стоятиме скільки лише в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснагу, їх молитви для серця єлей.
Ради них повернися додому і прикрий серце, віручи в Бога. А коли буде зовсім незгода, бий у небо щосили в небах.
Не смій не вернутись назад, ти молися всім серцем невпинно. За плечима твоя Україна, небо рівне, ти чуєш, солдат.
А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця, хай Господь береже твою долю.
Повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть в небо, від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.
Повертайтесь живими, сини, повертайтесь, країна чекає, повертайтесь додому не в сни, хай Господь вас оберігає. Не дозвольте своїм матерям посивіти на свіжій могилі, повертайтесь на зло всім смертям, повертайтесь у шані і силі. Повертайтесь живими, сини, повертайтесь, країна чекає, повертайтесь додому, а не у сни, хай Господь вас оберігає.